Нам приїхав корм. Зараз зроблю таку маленьку розпаковку. Ось такий корм ми беремо Grandorf, беремо вже дуже давно. Спочатку Ральф їв цей корм, ми десь його підібрали на п'ятий корм, да? А потім зупинилися в ньому і дуже він нам підійшов. Але з початком війни він трошки подорожчав, ми перестали його купляти, але знов тепер повернулися, бо Ральфу він найбільше підходить. Цей корм я беру у сайт Миска, в мисці так і називається сайт. Цей корм, в принципі, така у нього лаконічна упаковка. Ось ці дві полоски відповідають за смак. У мене в цей раз з індичкою. Ось індичка намальована. Такий корм коштує тисячу чотириста п'ятдесят гривень. І нам поклали ласощі, бо це акція на нього йшла, на цей корм. Ось такі ласощі, вони йдуть безкоштовно. Ну, за одну копійку. Ось такі дві упаковки. Частенько в них бувають акції, щось або там з іграшок кладуть, або з цьому, або з солодощів. Також я ще беру на Петхаусі, там теж є акції, але, на жаль, Петхаус не е, займається кормом Grandorf. Так що Ральфу будуть такі смаколики. Так, я хочу попрати свої такі літні кросівки. Це не кросівки, це мокасіни. Бачите, трошки є такі плями, є такі плями, тому мені на допомогу прийде Доместос. Я закладаю їх в пральну машинку. Я нормально відношуся до того, щоб взуття прати в пральній машинці. Додаю ось так, буду додавати Доместоса. Зараз відкрию. Ось так додаю Доместоса, прямо на них так трохи. Закриваю машинку, включаю її і покажу потім результат, який у мене вийшов.
Прання моє все закінчилося. Все добре, бачите, буду ставити на сонечко, висихати, воно дуже гарно і скоро е, висихає, і якщо сонце, ну, за годину може висохнути. І сьогодні у мене, знаєте, аж жах такий, у мене сьогодні велике-велике прання. На вечерю я хочу приготувати гриби, у мене були в заморозці. Порізала я вже цибульку ось тут. Зараз підсмажу трошки гриби, вони трошки підтають, бо вони з морозильної камери. І буде у нас гриби. Потім я хочу запекти молоду картоплю, хочу її так ем, порізати навпіл і запекти в духовці з приправами і з оливковою олією. І ще розморожую рибку, це ловив мій свекор. Е, вона тут трохи розморожується. Я не розумію дуже так в рибах, але здається, це, ну я не знаю, не буду казати, що це. Тут дві рибинки, тому буду теж смажити на вечерю. Вирішила ще зробити котлет. Тут я нарізала цибульку, м'яско і залила молоком, але молочко вже, бачите, хлібчик забрав молочко. Я так наливаю чимало, щоб хлібчик добре-добре набрав молочка. І хлібчика я так кладу побільше, нам так подобається. І хочу познайомити вас з моєю помічницею новою. Їй вже місяць, так, а трохи більше місяця. Це м'ясорубка моя новенька. У мене, в принципі, була м'ясорубка з комбайнером, але вона вже така, знаєте, дуже давня, скажімо так, їй, напевно, вже років шістнадцять цьому комбайнеру. І там потужність вже така, знаєте, була не така потужна, як хотілося би. Тому на день народження ось купили таку м'ясорубку мені. Вона класно крута, в неї потужність велика, це Маестро. Не знаю, де у мене є там її більш детальне. Ага, ось тут є. Зараз я подивлюся. Ось така модель. Так, модель вісімсот п'ятдесят, Classic. В принципі, вона мені сподобалась. Сестра теж собі взяла, але вона взяла Moulinex. Moulinex коштувала, здається, сестра заплатила дві шістсот, це дві двісті чи дві сто, дві сто, здається. І е, ну, мені вона сподобалася, чому б ні. Так? Зараз м'ясорубки, знаєте, такі маленькі, об'ємом я маю на увазі, такі компактні, мені дуже подобається. І головне, що вона дуже-дуже класно справляється зі своєю задачею.
Я вже поставила смажити. Тут у мене п'ять котлеток так виходить. Можна покласти шосту, але я не люблю. Так тяжко мені перевертати. Люблю так, щоб їм було вільно, ну, на пательні. Так, ще у мене ще тут є котлетки і тут сухарі. Знаю, що є борошно, так обволокують. Я в сухарях роблю. Ну, мені так смачно. До речі, це сухарі робила сама я, хоча в мене є і магазинні. Тому буду досмажувати котлетки, а ще рибку буду потім смажити. Вона вже тут, бачу, трошки майже, майже, майже розморозилась. І вже потім картоплю буду запікати. Хотіла показати, у мене така є, такий круг або така кришка. Коли я котлети перевертаю, а можна вже зараз накривати. Так мені здається, менше так воно бризхає. Це я брала в Ікеа, дуже така класна. І вона, знаєте, така дуже сіточка тонка, бо є такі сіточки, які пропускають ці бризги. А вона така, ну, дуже класна. І з нею дійсно нема ніяких бризг. Прибирання вже не знімала, бо багато разів знімала свою спальню, але я відсунула ліжко, і тут дуже багато було пилу. Оцей, е, як його? Оцей контейнер був повністю. Це просто капець. Ну, ми вікна відкриваємо і пил летить. То я е, вирішила помити підлогу, взяла свою улюблену швабру. Е, так, ось у мене там відро. Е, додала кондиціонера і додала для підлоги. І я знаю, що коли кондиціонер додається, не так пил осідає. Тому протираємо підлогу. І дивіться, ця швабра як гарно, ну, вона заходить під ці, як воно називається, плінтуса, і його теж промиває. Мені дуже вона подобається. Вона у мене, я не пам'ятаю, чи більше двох років, чи роки три. Так що я їй дуже задоволена. Єдине, що я купляла ось цей моп. Це рідний стоїть на неї, а є запасний, я купляла. Приготувала картоплю, зараз буду відправляти у духовку до готовності. У мене таке скляне є блюдо, дуже гарно пропікається картопля. Використовую ось таку приправу. Це своя лінія в А Т Б. Мені вона дуже подобається, всій моїй родині подобається, тому я її частенько купляю. Все, вечеря моя готова. Ось така вийшла картопелька, Кузя вже чую запах і їсти хоче. Ось така рибка, її трохи, але мені вистачить. Грибочки, салатик зробила і смажила котлетки. Кузя вже просить їсти, зараз йому трошки дам.
Ага, і ще компот зварила. І сьогодні зірвала ось такі троянди. Вони вже, правда, трохи оця відцвітає, вона буде падати, але така дуже гарна. І на одному такої, на одній гілочці п'ять таких троянд. Дуже-дуже файні.